Привіт, друже! З тобою знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, і сьогодні у нас новий випуск наших аудіоказок під назвою «Старі казки». Ну, ми з вами вже поговорили про деяких казкових таких персонажей, і сьогодні, на мою думку, треба вам розповісти про того духа, котрого знають усі, від малечі до старих людей, а саме про домовика. Ну, хто такий домовик? У різних культурах це добрий дух оселі, це охоронець і покровитель роду. Він оберігає родину, якою опікується, від поганих людей, недобрих духів, лихих істот, сприяє достатку, береже мир в оселі. За давніми легендами, коли в краю починалася війна, то навіть домовики виходили на вулицю і пліч-опліч із родом ставали до бою проти ворога. Серед домашніх чарівних істот домовик найголовніший. Усі інші духи обійстя йому скоряються. Його сила і міць напряму залежать від того, наскільки дружні взаємини в родині. За деякими повір'ями, у домовика може бути і дружина-домовичка. Та здебільшого він, як зрештою і всі домашні інші духи, не має сім'ї. За прадавніми уявленнями, дух вартовий з'являється в оселі, щойно закінчували її будувати. Традиційно домашній дід разом із іншими хатніми духами на запросини переходив із старої будівлі у нову. Збереглось багато описів такого обряду. Ну, ось, наприклад, деякі з них. Коли господиня перед переходами в нову оселю востаннє протоплювала піч старої хати, то обов'язково в ній вона спалювала і старий поріг. Наші предки вважали його умовною межею, місцем переходу з одного простору в інший, як перехід між світом мертвих та світом живих. Під ним мешкали й духи. Прибираючи поріг, прибирали і умовну межу. Після його спалювання декілька жаринок хазяйка клала в череп'яний горщик, приказуючи: «Ласкаво просимо і тебе, дідусю, і все твоє сімейство на нове місце». Жар із горщика висипала в піч нової хати. Горщик розбивала і черепки закопувала під покуттям. Деколи в старій печі спалювали разом із порогом один із постолів. Ну, це таке плетене селянське взуття. При цьому промовляли: «Ось тобі, дідо, сани, поїхали з нами». Інколи в останню ніч перед переходинами залишали відчиненою скриню, з якої переїжджали.
Та при цьому говорили: «Хатнику господарю, переходь з нами в нову оселю». А ще можна було взяти старі чоботи, ну, бажано господаря оселі, виставити їх на ніч на горище, супроводжуючи словами: «Батько домовику, переходь з нами в нову хату». Ну а на ранок чоботи забирали, вірячи, що з ними забирають і домовика. Доволі простими, але і дієвим способом вважали перенесення домовика в нову оселю через хліб. Коли востаннє в старій печі його пекли, то одну хлібину не з'їдали. Її загортали у вишитий рушник і підкладали на черінь. Це така площина під зводом печі між камином і стінкою, призначену для спання, ну там, де люди спали, або для сушіння зерна і різних трав та всього іншого. У день переходин кожен член родини від найстаршого до найменшого тричі мав торкнутися рукою припічка та промовити: «Переходь, хатнику, з нами на нову господарку, на нове добро». Далі господар діставав відкладений рушник із хлібом і переносив його в нову господу. А перед тим у нову хату запускали чорного півня та чорну курку. Щойно півень прокукурікав, можна було заходити в нову розбудовану оселю. А як уже зайшли, то і хліб урочисто клали на покуття. Його не їли, а використовували в побутовій магії. Годували хвору худобу чи вгамовували неспокійного домовика. Бувало й таке, що з певних причин домовик залишався в старій хаті і не погоджувався на перехід. Досі в українців побутує повір'я, що перш ніж зайти в покинуту хижу чи в лісову хатину, слід попросити дозволу. Господарю, пане, дозволь увійти або переночувати. З переходинами і перенесеннями домовика на нове місце все зрозуміло. Але ж звідки брався отой найперший господар хати, якого потім припрошували перейти із старої оселі в нову? Ритуал народження домовика глибоко архаїчний і відбувся ще на стадії закладання хати. За українським віруванням, земля – це місце перебування пращурів, і непокоїти їх без потреби – великий гріх, бо можна розгнівити померлих та накликати на родину всяке прокляття та всякі негаразди. Тому, вибираючи місце для нової оселі та тривожачи землю, спочатку мусили вмовити пращурів принести офіру, ну, жертву. Жертви зазвичай були людськими. Найстарший представник роду інколи навіть добровільно зголошувався на таку жертовність, адже був переконаний, що його дух по смерті стане невидимим опікуном хати і усієї родини. Також домовиком чи іншим хатнім духом міг стати той, хто випадково ненавмисно загинув під час будівництва нової світлиці. Старі люди кажуть, що коли помирає господар хати, домовик надіває шапку покійника, прибирає його зовнішності та протяжно гірко голосить. І це можна підгледіти, якщо зазирнути з двору у вікно світлиці напередодні смерті хазяїна. Однак побачити домовика в отій самій людській подобі могли тільки діти, свійські тварини та непрості люди, тобто люди, яких народна традиція наділила надприродною силою. Вони своїми знаннями та вміннями Вирізнялися поміж оточення, були непростими для інших. Це знахарі, відунки, відуни, травники, ворожбити, чарівники, баяльщики тощо. А ось якщо хазяїн ледачий, і цим можна розсердити домовика, то в хаті можна посеред ночі почути грюкання дверима, стукання в шибку, гупання по стелі, завивання в камині, неприємні схлипування, стони. Хатник може почати бити посуд, ламати меблі, улаштовувати пожежі. Інколи він боляче чіпляється чи навіть душить господаря оселі або когось із родини. Це може бути і попередженням. Тоді потрібно запитати домовика, що не так робиться чи що чекає на родину. Відповіді зазвичай приходять уві сні. Так інколи забави домовика затягуються і стають нестерпними. Народна магія створила багато способів приборкання норовитого сусіда. Найпростіші – кроплення священною водою порога і кутів хати, обкурювання оселі паленою шерстю кози чи ведмедя або спеціальним зіллям, освяченим у день воздвиження чесного хреста, обстукування залізною палицею стін і підлоги зі словами «Ти домовик і ти повинен хату стерегти, господарство берегти, господарям допомагати, а не воювати. Знай своє місце». Інколи біля того закутка, де за переказами найчастіше відпочиває домовик, ставили дзеркало, якого він панічно боїться, тому що за повір'ям у свічаді домовик завжди бачить не своє відображення, а власну смерть. Ну а зараз прийшов час для нашої казки про домовика. Зосталися сиротами три брати. Спочатку померла мати, а за рік після неї важко занедужав і помер батько. Жила родина небагато, невелика хатина, клаптик поля, крихітний садок, пасіка на три вулики. Та з нею толку ніякого не було, бо щойно батька в могилу поклали, як бджоли кудись запропастилися. Сидять парубки, журяться. І як теперечки, то все між трьома розділити не доберуть, бо ані худобини, ані великого саду, ані грошенят, щоб земельки підкупити, чи ще одну хату збудувати, немає. Старший брат на важку недолю бідняцьку нарікає, середній на батька з матір'ю, а менший важко зітхає і думає собі, як ото батьки раду бідності давали. Мусить бути якийсь спосіб. Мабуть, доведеться йти в найми, але ж хто нас за робітників візьме? І тут він згадав, що перед кончиною батько прикликав його до себе, сунув в руку згаслу вуглину і прошепотів з останніх сил.
Ах, сину, ось така доля наша випала. Та нічого, нічого, дивись. Ось дивись, тримай цей вуглик. І коли стане, ну геть не переливки, слід кинути його об долівку та промовити: покажись, домовий господарю, переді мною, як лист перед травою. Прошу, благаю, вуглику кидаю. Отоді то з'явиться помічник. Не вірив, правда, син батькові, бо марив старий перед смертю. Не впізнав рідних, говорив щось таке, що купи не трималося. Ну, а може спробувати, ураз подумав хлопець. Гірше ж не буде. Дістав із кишені вуглинку, покинув нею об долівку та викрикнув голосно. Покажись, домовий господарю, переді мною, як лист перед травою. Прошу, благаю, вуглинкою кидаю. Тільки він останнє слово вимовив, стіни затрусилися, зі стелі щось посипалося, підлога затремтіла, піч застонала, щось у димарі надсадно завило, і таким страшним голосом, що аж волосся на голові стало дибки. Брати, перелякавшись, на долівку попадали, під лаву голови поховали, лежать, тремтять, смерті чекають. Та вмить усе затихло, наче нічого й не було. І коли хлопці попідводилися, то здивовано побачили за столом старого сивого діда, низькорослого, охайно вбраного, у старій батьківській шапці. У, здоровенькі були хлопці. Ну і що скажете? То ви мене за гостину чи на пораду гукаєте? Запитав трохи знервовано дідок. А ти хто такий? Озвався старший брат, який перший оговтався від потрясіння. Чи гість, чи потороча? Та не туди ти й прийшов, чоловіче. У нас нема чого їсти. Ми бідно живемо. Можемо тільки пісною кашею нагодувати. І то без солі, бо й вона закінчилася. <laughs> Тюх, то ви ж мене самі покликали? Що значить не туди прийшов? Я тут живу. Старий насупився, і стіни хати знову затріщали. Дідуган розтиснув долоню правиці, і хлопці побачили на ній згаслу вуглину, ту саму, яку кидав об долівку менший брат. <laughs> Ну, хіба ні? Перепитав старий. А, так, затинаючись, почав менший брат. Та я того, ну, кинув нею. Точніше, то батько велів. Тобто, коли він умирав, ну, то мені це віддав і сказав на допомогу покликати. Ну, коли геть паскудно стане. <laughs> То все так паскудно? Суворо запитав дід, ховаючи вуглину в кишеню довгої сорочки. Так, а хто ж ти такий? Уже не втримався середній брат. Ну, ви телепні. Дідуган уважно зітхнув і підморгнув меншому братові. Як це хто? Я, я домовик, господар цього обійстя. То ти справжній. Йо, тю дурні, а які ще? Може вам хату підпалити? Чи дах зірвати, щоб повірили? Дід знову сердито насупився, і в печі зненацька спалахнув вогонь, хоч у ній ані дровинки і не було.
Ні-ні-ні, ні, пане господарю, не треба нічого палити. Ми вам віримо, затараторив менший брат. Кинувся до припічка, схопив миску з несоленою кашею та поставив її перед гостем.
О-о-о, каша без солі. Ну, то, то, то дуже смачно, дуже.
Промовив старий, неспішно дістав із-за пазухи дерев'яну ложку, пригладив бороду і заходився їсти. Брати мовчки спостерігали, як дід, присмокнувши, доїдає їхню останню їжу, але перелякано мовчали. Старий урешті все доїв, задоволено облизав ложку, запхав її назад за пазуху, голосно крякнув і промовив.
Дякую. Нічогесенько. Але ваша матінка ліпша варила. Ну, тепер можна і про справи погомоніти. То чим таким я можу вам зарадити? <laughs> Попереджаю, ані скарбів, ані грошей прихованих у мене для вас нема. Я можу допомагати, а не дива творити. Хм, ну?
Ну, ми хотіли б з братами до когось багатого найнятися, щоб грошеня заробити і ну, земельки підкупити. Нас аж троє, а хата одна і землі катма. Ледве одному вистачає, повів менший брат. То, якби ви нам у цьому сприяли, було б непогано. Старший і середній брати зирнулися. Вони поки про таке й не думали, але, дивлячись на грізного діда, вирішили промовчати.
Хм, молодці, парубки, хвалю, Я колись вашому батькові казав, якщо мудра голова на плечах і руки, і ноги здорові, то решту можна заробити.
тішився домовик. Так отож, пане господарю, щебетав далі менший брат. Ми роботи не боїмося, і оце думаємо, як би до справедливого чоловіка найнятися. Ну такого, щоб не обдурив, чесно виплатив зароблене, то ми б грошенят прискладали, землі прикупили, хату нову поставили, а тоді можна було б і оженитися. Дід хмикнув здивовано і сказав майже відразу.
Гаразд, це не так важко влаштувати, але ранок від вечора мудреніший. Зараз вкладайтеся спати, а завтра я відведу вас куди треба.
На ранок щойно засіріло, дідусь уже чекав хлопців біля воріт, і рушили вони в дорогу. Ідуть темними лісами, широкими полями. Ідуть та йдуть, коли бачать, аж посеред степу садок вишневий зеленіє. А в ньому хатка, чепурненька біліє, квітками обсаджена, калиною обтикана, подвір'ям курочки, качечки, гусочки походжають, а ген на леваді корівки пасуться. Вибігає з хатки дівчина, спритна й моторна, курочкам зернят насипала, качечкам водички налила. Старший брат і задивився, та й говорить: «О, коли б мені цю дівчину посватати, то й курочки б, чоботурочки, і корівки моїми були б». А дід одразу і відповідає:
То легко влаштувати. Можна її засватати, буде твоєю дівчина, якщо хочеш. Та є одна умова, хлопче. Маєш завжди пам'ятати, чий ти син. І кожному бідному, який до тебе звертається, у допомозі не відмовляти.
Юнак щиро пообіцяв, навіть своїм здоров'ям поклявся. От вони і висватали ту дівчину. Відгуляли весілля, так старший брат у тій хаті жити і зостався. Ідуть вони далі, уже втрьох. Коли доходять до великого ставка, аж глядь, знову стоїть хата. Добротна, млин до водички тулиться, і дівчина зугарна подвір'ям походжає. От середульший брат тільки глянув на це та й каже: коли б мені таку дівчину засватати, то й горя б не знав, бо і млин буде, і ставочок, і хліб, і до хліба. І вам, дідусю, дякувати би за це щодня і щоночі, і пам'ятав би про те, чий я син, і помагав би бідним та злидарям. Присягаюся вам. А старигань тільки хмикає, супить чоло і врешті відповідає.
Добре, синку, добре кажеш. Ну так і буде, але гляди мені, ти поклявся.
Пішли в ту хату, посватали дівчину, відгуляли весілля. На прощання дід мовить.
Ну, синку, тепер живи щасливо, та правди не забувай.
І пішли далі уже вдвох, дід і менший брат. Ідуть, коли бачать, хатка в Бога стоїть, а з неї дівчина виходить. Гарна, очей не відвести, та бідна дуже. Одяг весь на ній, лата на латі. Менший брат, як дівчину побачив, так і пропав, ледве шепоче. Коли б мені, дідусю, із цією панною одружитися, то вважав би себе найщасливішим і найзаможнішим чоловіком на світі.
Ну так, але в неї хата кілком підперта. Від доброго вітру розвалиться,
говорить підступний дід. Ну то що, а руки мені для чого? Хе, нову збудуємо.
В неї млина нема.
Далі веде своє дід. Ну і що? Головне здоров'я мати. То і хліб, і до хліба можна заробити.
І, і двір у неї порожній. Ні курки, ні корови. І город маленький, і ворота благенькі.
Та хай вам грець, пане господарю, сердиться хлопець. То все надбати можна, якщо захотіти. Хатник посміхнувся і відповів.
Гарно сказав парубче. Ну, най так і буде. Засватаємо цю дівчину. Гляди ж тільки, по правді живи і про бідних не забувай.
Оженив дід і цього хлопця. А сам вернувся до старої хижі, бо в ній лишилася його сім'я.
Брати живуть собі, розкошують. Старший так забагатів, що нову хату поставив, ще більшу від попередньої. Муром подвір'я обніс, та й таким високим, майже у височину з хатнім комином. А червінці у скриню ковану. Складає, складає, та тільки про те й думає, якби тих червінців побільше постягати. А щоб убогому чоловікові допомогти, то про це і не згадує, геть пожадливий став. Середній брат також добряче запанів. Замість одного млинка вже два млини мелють, ставочок доглянутий, хата в розкошах потопає. Усе за нього наймити роблять, а він тільки лежить, їсть, п'є і терпіти не може жебраків і подорожніх. Велить їх собаками від хати і від млинів подалі гнати. Менший брат теж нівроку живе, і хоч у розкошах не купається, грошики в скриню не складає, наймитів немає, але хатинку, хай невеличеньку, та собі поставив. Курочок завів, корівку, бджілки йому у вулик мед носять, дружинонька біля печі та на грядці порядкує, а ще інколи ані вбогому, ані стражденному в допомозі не відмовляє, пам'ятає свою безвихідь. Через деякий час вирішив домовик подивитися, як його підопічним ведеться, та перевірити, чи добре вони господарюють, чи обіцянок дотримуються. Перевдягнувся він в старий та брудний одяг, на голову каптур насунув, щоб його не впізнали, і прийшов якось увечері в гості до старшого брата. Стукає у високі ворота, а господар сам подвір'ям походжав, оглядає своє добро та й узрів злидаря. Стоїть, витріщається здивовано, наче примару побачив, а дідусь говорить: «Якби ваша ласка, ясний пане, подати мені кусень хліба, налити кухлик, водиці дати мені та впустити переночувати, бодай у стайню. Я бідний мандрівник, багатого не прошу». А старший брат у відповідь давай реготати. «Ха-ха-ха! Що, нездарисько, <laughs> їсти захотів? Хочеш жерти, то зароби. Я не сплю і не відпочиваю. Гарую від ранку до смерканку і тому все маю. А стайні мої для худібки, а не для ночівлі всіляких ледарів. Іди шукай собі іншого дурня. У тебе на пиці написано «Злодій», ще обкрадеш мене вночі. Іди звідси, пройдисвіте, поки тебе батогами не засікли. Зітхнув старий, захитав головою. Не став чекати він, коли наймити з батогами повиходять, і пошкандибав геть. Відійшов, може, з версту, зупинився, озирнувся, вийняв із кишені вуглинку, поклав на долоню та дмухнув на неї легенько. Що тут почалося? Усе добро старшого брата враз запалало, затріщало, наче сухий хмиз.
Пішов старий далі до середнього брата. Те саме вбрання, драння брудне і каптур аж на очі насунутий, ну, щоб не впізнали. Господар якраз біля ставка рибу ловив. Пришкультигав до нього дідусь, уклонився низенько та й каже:
Дай тобі, Боже, пане, чи були ви такі ласкаві, добродію ясний? Ох, та подали б злидареві торбинку борошна, хоч на одну хлібину. Я людина вбога, стара і хвора. Уже сам собі не заробляю, але спекти ще годен.
Розсердився середній брат, аж трясеться.
Багато вас тут ледачих прохачів валантається. І кожен від мене щось хоче. Борошна тобі? Думаєш, воно мені з неба падає?
А ну йди звідси, поки собак не випустив. І щоб я тебе й близько тут не бачив. Не став дід чекати, поки на нього злих собак спустять. Мерщій забрався геть. Відійшов подалі, озирнувся, зітхнув тяжко, дістав із кишені вуглинку, і з млинами та хаткою середнього брата сталося те саме, що з господарством старшого. Усе згоріло. Приходить дід до третього брата. Геть дідусь засмучений, уже ні на що хороше і не надіється. Та про всяк випадок чарівного туману знов на себе напустив, щоб його менший брат не впізнав. Став він під воротами, простягнув руку і жалібно охає.
Ой, о, дайте, дайте хоч окрайчик хліба та краплину водиці, ну, ну змилуйтеся, ну, ну помираю від голоду, гину від спраги я.
Схопився менший брат, кинув роботу, біжить до старого.
Ой, ой, діду, діду, дідусю, яке там шматочок хліба, ви ж ледве ноги перестягаєте, ой, яка біда, біда, ходімте, ходімте до світлиці. Там вас і нагодують, і помиють, і навіть заночуєте ви в нас, якщо тільки захочете. А ну завтра подумаємо, чим вам зарадити.
Завів парубок старого в хату, посадив на лаву. Дід важко зітхає. Господиня нагодувала старого, узваром напоїла. А тоді придивилася, а він такий обідраний та нещасний, сумний та жалісливий. Стиснулося в жінки серце. Пішла в комору, винесла чисті штани, чисту сорочку, подала дідові. А коли допомогла перевдягтися, помітила в нього на грудях рану, глибоку та страшну. Розповіла чоловікові. Той зажурився і старого питає: «Діду, дідусю, а що це у вас за рана на грудях?»
О, а, а це, це така рана, що від неї скоро смерть мені буде. Тільки день і зостався жити.
О, оце лихо! І нема на неї ніяких ліків хіба?
Є, є, та тільки ніхто тих ліків не дає.
Хоч усяк може. Менший брат здивовано перепитує. Так а, а чому ж не дають? Кажіть, які? Та які, які, та такі, такі. Коли господар сам візьме та й підпалить свою хату. О, і все добро згорить. Треба взяти того попелу і насипати на мою рану. Тоді вона й загоїться. О, та хіба ж хто зважиться заради чужинця на таке? Замислився менший брат і до дружини. А ти що, кохана, думаєш? Та так, ну, ну ми господу друге наживемо, а добрий чоловік як умре, то вже йому другого життя не взяти. Ну, коли так, то винось дітей з хати, рішуче мовить менший брат. Повиносили вони дітей, самі повиходили, глянув чоловік на домівку. Шкода йому свого добра, а живої людини ще дужче жалко. Узяв та й підпалив. Ураз хата полум'ям взялася, де й ділася. А коли дим розвіявся, то замість неї постала інша господа, значно більша і багатша, і стодола обіч неї, і стайня з худобою. А дід стоїть і щасливо посміхається.
О, бачу. Ти собі не зрадив, парубче, та обіцяного слова дотримав. Ти єдиний з братів, хто не розминувся з правдою. Живи же щасливо.
Тут мана розвіялася, і менший брат упізнав старого домовика, кинувся до нього, щоб за талант свій подякувати, хотів низенько поклонитися, та не встиг, дід із димом розвіявся. Лише на тому місці, де він стояв, зосталася лежати згасла вуглинка, ще на дотик тепла. Ось так розповідають українці. Ось така цікава казка. А на сьогодні все. Сподіваюся, що тобі ця казка сподобалась. Тож, друже, до нових зустрічей!